Ладно. Всем привет, друзья! Сегодня будем распаковывать билетики. Взяли сорок.
Ні, давай на український, братан, ну.
Сьогодні взяли сорок білетиків. Побачимо, що виграємо з них. Да.
Все, що було, це по десять ще один.
Да. В поисках заветного миллиона. Так, поехали.
Як казалось.
Перший.
Другий.
Да, сразу ще будемо по два. Без виграшу перший.
Такий самий. Вони такі прикольні, бачили, як зроблені? Такі, можна, як брелочок. От для чого витрачатися на метал?
Третій без виграшу. Четвертий теж?
Да. П'ятий без.
Пізда. <laughs> Шостий без.
Сьомий без. А це зараз ми. Ну скільки? Без. Восемь. І як, скажіть, кидать курить? Ніяк.
Дев'ятий двадцять чотири вісімдесят п'ять.
Десятий без. А що це за бренд вообще ми тут?
Одинадцятий без виграшу.
О, двадцять чотири.
Там, там собі, собі, собі ложи.
Чого?
Ложи поки. Це одинадцятий, це дванадцятий зараз, да? дванадцятий без виграшу.
Без виграшу, але він фіолетовим пише.
І що?
А тут жовті.
В смысле? А тут ще якісь коди є.
Так ти що коти заходить?
Це який був, блін? Короче, без виграшу ще один.
Тут то чотирнадцятий був.
Та, короче, ми з сорока буде видно.
Тебе чотирнадцятий.
Без виграшу.
Без.
Я понял, так двадцять гривень, це, наверное, ого, тут виграш.
Без.
Без виграшу.
Те саме. Не, ну сорок на мільйон. Без виграшу.
Без виграшу, блін, а теж.
Тут якісь інші. Ну тут максимальний джекпот сто тисяч гривень. Ну бумага якісна, зато без виграшу. Скільки лишилось?
Та ще ось я просто відриваю, щоб було швидше.
Без виграшу. Ех. Щось сьогодні удача не на нашій стороні.
Без виграшу.
Ну, у тебе максимально ти грав тут двісті, да? Чи п'ятсот?
двісті. Ну, це я взяв там десять білетиків. Без виграшу.
Без виграшу. Ну тут надо, щоб у нас було тисяча, блядь, то ми заїбалися відкривати.
Без виграшу. Та ні.
То настроение падає, чувствую, у Русика. Без виграшу.
Без виграшу.
Так, по, по посиланню не, спо- не потрібно буде переходити без виграшу.
Без виграшу, да.
<laughs> Ви не переживайте там. Ми так.
Ебать.
Скільки?
двадцать четыре восемьдесят пять еще, нахуй.
О, без виграшу. У мене останній лишився.
Ебать, уже нахуй на, на бэху есть уже, блядь. Ебать, без виграша, нахуй.
Давайте всі разом відкриємо його. Це мій останній.
Ого, ебать, двадцать четыре восемьдесят пять. Сегодня вот это поперло, нахуй.
А мій останній.
Натягує.
Дивимося всі разом, що тут. Я чувствую.
Хуёчечок.
Отакий, бачили, як воно працює?
Ебать, без виграшу, нахуй. І мой останній білетик, нахуй. Клоц.
А дай я гляну теж.
Щелкс, нахуй. Я вже чувствую, що він без виграшу. А дванадцять на минуточку сорок три. Це, блядь, квартира, блядь, в центрі Нью-Йорка. Итого, если у вас, ребятки, имеется четыреста гривен, у нас имеется, блин, четыреста мы потратили, значит, вот двадцать, потому что налог э, четыре восемьдесят пять, двадцать, двадцать, двадцать і десять.
Да.
Короче, дев'яносто гривень ми виграли. Ну, то есть, як би сказати, вложення дуже, ну.
Подожди, може ці десять ще? А за ці купив?
Це якщо у вас є чотириста гривень, ви можете їх просто розділити на тридцять, ой, на сорок вам буде, ой, на чотири, да, ви, то есть, у мінус.
На чотири.
Так що така от лотерейка.
Так що, може ці десять?